Зелене місто Хмельницький. Владці презентували план заходів для поліпшення екології. Він розрахований на десятиріччя. Передувала розробці програми аналітична робота. Екологи та представники ЄБРР, який співфінансує проєкти, спершу визначили основні напрямки діяльності.
В процесі роботи над планом дій «Зелене місто» були зібрані попередні базові показники, тобто стан в Хмельницькому, тобто збиралися і дані щодо зелених зон, щодо води, щодо побутових відходів. Різні інституції надавали свої дані для того, аби експерти зі сторони міжнародної компанії могли зрозуміти, яка у нас є ситуація. І в результаті було визначено, що є певні ключові проблеми для нашого міста. Це питання води, це питання зелених зон, це питання якості повітря.
Ключові проблеми визначали як з експертами, так і з громадянами, тобто з громадою міста. Ми запрошували абсолютно всіх. Ми провели близько 7 консультацій онлайн, публічних, для того, аби і громадськість могла сказати про проблеми, як вона це бачить, також аби всі повністю департаменти управління структурних підрозділів міської ради могли надати ці дані і своє бачення. Ну і, звичайно, експерти як зовнішня сторона, як експерти, які мають величезний досвід роботи.
Перший пункт – якість повітря. Щоб її покращити, у Хмельницькому будуть змінювати громадський транспорт, автобуси на тролейбуси, а ще побудують центр переробки відходів.
28 квітня в нас вже відбувся тендер на будівництво станції фільтрату. Маємо кілька учасників, зараз вивчаємо документи для оголошення переможців. Найменшу суму, яку нам запропонували, це 2,6 мільйона євро. Це будівництво сучасної станції фільтрату на нашому полігоні твердих побутових відходів. Це частина цього проекту.
Ще один важливий напрямок – якість та доступність води. Для цього оновлять каналізацію.
Будівництво системи зливової каналізації. Ми частково ці роботи робимо хмельницькими підрядниками. Да? От ми за частину Зарічанської будуємо нову систему зливової каналізації. Тут в плані передбачена повністю нова система каналізації, програма будівництва каналізаційних мереж, зливової каналізації, лівньовки, так би простою мовою кажучи, це 316 мільйонів гривень.
Щоб зробити місто зеленим, потрібна чимала сума – близько 700 мільйонів євро. Профінансувати усі заходи самотужки місто не може. А проєкт дає змогу залучати міжнародних партнерів, отримувати гранти та кредити на реалізацію задуманого.
Це ті кошти, які дозволять місту, умовно кажучи, стати дуже таким зразковим зеленим містом. Зрозуміло, що це колосальна сума, це величезні кошти, яких місто наразі не має, а тому ми будемо працювати над тим, аби залучати позабюджетне фінансування, це гранти, це кредити, звичайно, частина бюджетного фінансування, сподіваємось на частину, звичайно, державного фінансування. Тому ставимо собі амбітні цілі реалізувати цей план.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.